Хочу розповісти, як я вивожу гроші із WebMoney кошелька на карточку приват двадцять чотири. Е, Відповідно, ми заходимо на WebMoney кошельок, дивимося, що в нас там були суми. То суми в мене зараз тут невеликі, тому що я вивів гроші, і зараз вам покажу, як я це зробив. Е, BestChange точка ru. Е, Заходимо на нього, вибираємо рублі, V M R і вибираємо приват двадцять чотири на те, що ми будемо переходити, е, пе-, переводити гроші. І нам, відповідно, підтягує обмінники. Це сайт, на який моніторить, де найвищі курси. Відповідно, ми тут різно можемо комбінацію зложити, чи ми хочемо вводити рублі, долари, євро, і підтягує найкращий курс. Сьогодні, так як я виводив невелику суму, на певному обміннику може бути обмеження. Там, допустимо, вивід сто рублів, е, і більше. Я виводив сьогодні сімдесят рублів, тому, е, е, із тих не-, сайтів, на яких мене пустило, це було superobmenka. Заходимо на superobmenku і вибираємо, е, рублі, вибираємо приват двадцять чотири і обмінять. Появляється спеціальне віконечко, віконечко таке в багатьох, е, в майже всіх похожих файлу, е, цих обмінниках. Тому от, вибираємо сто рублів. Е, ну, допустимо, я сьогодні виводив, це було сімдесят рублів, тут навіть можна, от сімдесят рублів. І зразу на мою приватбанківську карточку поступили двадцять три гривні вісім копійок. Е, зразу вказується курс, по якому буде обмінюватися. Так, е, вказуємо електронну адресу, фамілія, ім'я, номер кошелька, скопіюємо із, е, нашого веб-кошелька, і також номер карточки можна скопіювати із, е, приват двадцять чотири, на яку ми хочемо і обміняти. Приходить смс-ка, ми підтверджуємо код, і протягом хвилини в нас появляється вже зразу гроші зараховані. От сьогодні от моя заявка була, от ми бачимо заявка, номер заявки виконана, показано сімдесят рублів, було виведено по курсу нуль тридцять три майже, і на карточку впало двадцять три нуль вісім. Так що всім раджу, користуйтеся непоганим таким сайтом, як BestChange. Знизу я розміщу силочку, по якій ви можете заходити і відповідно ці всі операції проводити. Дуже легко, надійно, завжди моніторяться ці обмінники. Так що, якщо у вас є WebMoney кошельок і є карточка приват двадцять чотири, дуже легко це зробити. Так само може бути карточка інших банків. Ну, в основному, я, в мене хоч є карточка інших банків, я користуюся приват двадцять чотири. Зручно, протягом хвилини вже гроші появляються тобі на карточці, ти вже можеш розраховуватися. Ну, можливо, і з іншими банками це так само відбувається. Все, всім пока, користуйтеся, всім раджу.